Серце плаче, душа розривається, все шкода. Самотужки його все тягли, цей садочок.
Валентина Іванівна показує наслідки удару російського безпілотника. Вона директорка цього дитсадка вже 35 років. Обстріл стався кілька тижнів тому. Тоді ніхто не постраждав, але вихователі досі прибирають наслідки пожежі.
Грузимо оцей весь смітник, а самі плачемо. Там знайшли гуаш, там знайшли олівці, там якийсь черевичок. Це дуже тяжко все переносить. Залишився цей альбом, у шкафу лежав. Ой, відділ культури. До сторіччя Межової готували альбом. Адміністрація.
Попри наближення фронту з боку Покровська, це селище на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей усе ще складно назвати прифронтовим. І хоча до передової вже 17 кілометрів, у Межовій немає регулярних обстрілів, а на вулицях помітний спокій. Щоправда, у колись людному парку зараз ні душі. На дитячих майданчиках теж порожньо. До кінця цього тижня влада наказала виїхати сім'ям із дітьми.
Мілан, тобі страшно тут? Страшно, боїшся? Скоро будемо уїжджати. Уже на сумках, уже зареєструвалась на евакуацію.
Мам, а что это?
Це новості.
У Дар'ї тут кафе на колесах, але клієнтів дедалі менше. Деякі постачальники не хочуть везти продукти, та й евакуація підганяє. Тож її маленький бізнес зараз під питанням.
І ми теж не знаємо, як довго ще будемо працювати, тому що теж ж діти, його закривати треба, на когось оставляти, а хто тут буде працювати, якщо всі практично уїжджають. Не знаю. Або його все розпродавати та продавати ларьок, або переїжджати вместе оце так, десь в якесь безпечніше місце трошки далі.
На місцевому ринку всюди рясніють оголошення про вантажні перевезення, а поруч стоять порожні прилавки, які ще не так давно ломилися від продуктів з навколишніх сіл.
Ну, воно сталося дві бутилочки, думаю, допродаю їх. А так, ну, дуже тяжко, зараз людей дуже мало. Як в мене було дві корови, я возила в Покровськ по 40 бутилок молока, і в мене вже ждали там покупці все це. То зараз у нас у Межовій теж люди кожну копійку якось, кожний на чемодані сидить.
Наталія живе в селі неподалік. Каже, хоч там уже й небезпечно, вона ще залишається на господарстві.
У нас то вже дрони там палять і машини, і хати палять, і цивільних. Отак ми їдемо по трасі, вже нашу трасу Межова Райполе контролюють вони. Ну а самі ще сидимо, город же ж посадили, надіємося на щось. А як вже буде зовсім мучно, не вмоготу, то вже сядемо та й поїдемо. А що чекати?
Про те, що до останнього чекати не можна, Юлія знає не з чуток. Ми її випадково зустріли в Павлоградському центрі для переселенців. Як біженку з Покровська ми знімали Юлію на початку року в Межовій, де вона з чоловіком відкрила кав'ярню. Тоді вона дуже не хотіла залишати новий дім.
Опять, опять эти эмоции переживать очень тяжело.
Не хочеться.
Але через півроку жінці все-таки довелося збирати речі. Двоє дітей та й третя дитина ось-ось з'явиться на світ.
Знову ти вже наче там все привик, вже все налаштував, вже є друзі. І знову шкода, шкода, якщо це місто, селище стане таким, як Покровськ.
Із Межової насамперед виїжджають батьки з маленькими дітьми і переселенці з Донецької області. А ось корінні жителі поки залишаються, кажуть у місцевій сільраді.
Все одно люди оптимістичні. Більша частина людей, оскільки в нас сільськогосподарський район, саджають огороди, доглядають за ними, поливають, збирають вже перші врожаї, готовлять домашню консервування.
Нікуди не збирається їхати і Валентина Іванівна, директорка згорілого дитсадка. Вона вірить, що за допомогою влади та волонтерів вдасться його відбудувати і колись знову відкрити.
Надіємось, що все очистимо, все буде добре, відновимо заклад. І наші дітки, кам'янські дітки, будуть відвідувати свій рідний садочок. Закінчиться ця клята війна і буде все добре.
Олексій Продайвода, Микола Рижченко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.